Ей.
Ти проб'єшся?
Так.
З Невською будеш бити.
Добре. Ну вона пропустила багато. Може, я з Мішою побігаю.
Може, зі мною просто побігаєш, та й все.
Добре. Макс, зійди трошки, Максим, зійди трошки.
Ти, ти вирішив ще й полутора сюди догробити?
Ну воно телепко, таке, як я.
На, нам таки треба.
Ну, сміщайтесь,
Змі- Змістіться трохи.
Так от по чуть-чуть народ від цієї. Дофіга снаряги на ремонті, просто він не вистачило.
Яблуко. Візьми другий полутор, там же є. Дай його сюди. Забери в нього полутор мій цей. Е,
Хай побрати получається. Ти, Юль, да, бери мій, господи.
Стоп! Перехід.
Я прийду. Я чуть жирний. Так, наступний, заходимо, заходимо. Що там, яблуко відвалило?
Готові? Бій!
Можна брати, запаять.
Максим, обережно. Максим, легше трошки. Да, да, тобі достатньо руку опустити, буде боляче.
Ну, слухай, там не питати, ну що, я не спеціально.
Ну, я розумію, але контролюй себе.
Пам'ятаємо правило золотого удара. Так, ти вже била? Готовиш наступний.
Стоп! Перехід. Бійці готові? Бій!
Мене теж саме місце.
Аня, ноги йому відбивай. У нього ноги довгі, великі.
За що мені нравиться бить жирних, у них велика площа, не попадає.
Ага. Цей, не, не, не маєш перед камерою.
Ой, вибачте.
Аня, він ноги взагалі не криє. Підійди ближче, бий по ногам. Отак.
Антон, не піднімай ноги.
Я забуваю, що
На вісім хвилин все-таки робив.
Добре.
Стоп! По місцях! Перехід!
Да.
Готові? Бій!
Дякую.
Тимофій, якщо ти його не будеш бити, він буде бити тебе, так що бий.
Давай, Тимофей!
А від нього отримувати боляче.
Та не себе бий! Молодець. Включай таких на повну.
Посуньтесь трошки.
Не дай Бог. Давай, Тимофей, ми в тебе віримо!
Ну, з ним так як...
Причому я йому вибив полутора, і полутора мені чуть би по яйцям не попав.
Чуть не рахується, Кеп.
Це отдача.
<laughs> Кешбек. Кишка. Стоп! По місцях.
Молодець.
Перехід. Шнель.
Я виходжу.
Е, сюди, Макс, сюди стань, ти великий.
Заміна.
Макс, заходь.
Лоханов.
Так, готові? Бій! Бій! Ти котишся.
Я поки зараз пропишу, у мене ще по лікоть нормально.
Ну, окей, тільки в сторону стань. Стань просто в кінець черги. Та поки до тебе черга дойде, то ти вже це.
Ну, по них можна бити, але не рахується.
Ілюха, затисни його в кутку.
Ну, я попробуй.
Та це легко. О, бачиш?
Нормально шия? А? Шия нормально?
Стоп, бій! По місцях. Перехід. Що там з полутором?
Тут як будто ручка прогинається вместе.
Кепу покажи.
Полутор крутіше, як ти. То ти себе бий.
Тільки не сильно. Тимофій, він втомився, затисни його в кутку. У нього руки довгі, ти його з дистанції не перефехтуєш. Ви...
По яйцям не попаде?
О.
Попало на мене там защита.
Наче слабенько попав.
Міша, вилізь з кадру. Макс, тобі точно еспандер потрібен.
У мене їх два.
А?
Та чого не видно?
На шнурочку прив'язувати.
Стоп! По місцях. Пер... По місцях. Перехід. Бійці готові? Бій! Товчи його, поки він там валяється на ристалці.
Не надо мене топтати.
Не топтать, а товкти. Та бій, ну.
Що таке?
Ні?
Нормально, не бояться? Нормально.
Соня, це найчастіше запитання. Не впав ні по яйцям, не впав, ні по яйцям.
Я це шнурочку.
Поміняй.
Там нема вже.
Держи. Ну блін. Якби я його передвинув, було б інтересніше.
Киш, брись з камери. Стоп! По місцях!
Халява.
По місцях!
Я зовсім меч кинув.
Перехід!
Це останні що серії.
Ну да.
Бійці готові? Бій! Це крайній бій, ригайте!
На твоє место.
Можна
Нормально?